Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і тема нашого відео сьогодні перетин державного кордону і оскарження у відмові перетину в перетині державного кордону. Тобто це судова практика і розбираємо конкретне рішення, досить свіже. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та залишайтесь, розберемо, що законно, що незаконно на прикладі судового рішення. Одразу попереджаю, з цим судовим рішенням я особисто не згоден, але це вже є судовою практикою, тому ви повинні про це знати, як вона наразі в нас формується, ця судова практика, і що приймають, які рішення приймають суди, щоб, скажімо так, розраховувати на щось вже конкретне. Тому що не поодинокі випадки, коли забороняють виїзд за кордон особам, які мають на те право, але всі мають надію, що підуть до суду, оскаржать таке рішення. Суд, звісно, з'ясує цю незаконність, скасує рішення щодо обмеження виїзду і можна буде перетнути кордон. Але не всі випадки такі, як зазначено у цьому рішенні. Тому давайте подивимось, що це за постанова, що встановив суд і яка була справа. Якщо коротко, то хлопець намагався перетнути державний кордон, він мав інвалідність другої групи, надав документи відповідні на державному кордону щодо перетину державного кордону. Йому відмовили, винесли рішення прикордонники, він його оскаржив у суді першої інстанції в адміністративному, виграв справу, але рішення було оскаржено в апеляційному суді вже Міноборони, і апеляційний суд ухвалив нове рішення, яким скасував попереднє рішення і визнав причину непропуску його на кордоні абсолютно законною. В подальшому хлопець звернувся до касаційного суду, але касаційний суд справу не відкрив, тому це рішення залишається у нас в силі і є вже судовою практикою. Негативною, але судовою практикою. І так, розбираємо рішення і дивимось, на що посилався суд першої інстанції і на що посилався суд апеляційної інстанції, що він вважає на сьогоднішній день законним. Так, це постанова у нас від 28 грудня 2023 року у справі номер 280/1610/23. Розглядалась судова справа в нас за позовом, ну, якщо це про цю постанову, це була апеляційна скарга військової частини Державної прикордонної служби України на рішення Запорізького окружного адміністративного суду від 18.08.2023 року. За позовом там особа 1, так він зазначений у нас в постанові, до військової частини про визнання протиправним та скасування рішення. Це мається на увазі саме те рішення щодо відмови в перетині державного кордону. І так, він оскаржив Подав такий позов, оскаржив рішення, просив його скасувати. Зазначав він, що він досяг 16-річного віку, що інспектор прикордонної служби прийняв таке рішення незаконне. Рішенням Запорізького окружного адміністративного суду позовні вимоги було задоволено, визнано таке рішення протиправним. В подальшому воно було оскаржено, як я вже зазначав. І що у нас встановив суд? Тобто було встановлено <clears throat> в ході перевірки документів було встановлено відсутність документу, який би посвідчував приналежність позивача до категорії осіб, які звільнені від мобілізації та підпадають під дію правил перетину державного кордону. Так, громадянина особа 1 тимчасово обмежено у праві виїзду з України у зв'язку з відсутністю підстав на право перетинання державного кордону. Це у нас зазначав апелянт, тобто Міноборони. Да? Вони зазначали, чому вони не згодні з рішенням суду першої інстанції. Так, затверджена постанова КМУ, так як він не зміг надати на паспортний контроль документи, які б надавали право перетинання державного кордону на виїзд з України. Ну, воно таке змістовне, все його не буду цитувати, такі основні аспекти. Пропуск осіб через державний кордон здійснюється уповноваженими службовими особами Державної прикордонної служби за дійсними паспортними документами, передбаченими законодавством в випадках також за іншими документами. Апелянт вказував, що передбачена відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації громадян, які перебувають на військовому обліку з моменту оголошення мобілізації, забороняється зміна місця проживання без дозволу посадової особи. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які є особами з інвалідністю. Апелянт вказував, що згідно з абзацами 1 пункту 2.1 правил перетин державного кордону може здійснюватися особами з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення. Ну, це вже цитується норма, яка дозволяє перетинати кордон саме особам з інвалідністю. Да? Станом на час виникнення спірних у справі відносин в Україні діє воєнний стан та було оголошено загальну мобілізацію, а тому конституційне право громадян України на вільне залишення території України обмежувалося законодавством. Тобто це позиція в нас Міноборони, що навіть якщо в правилах перетину державного кордону зазначено інше, вони вважають, що все ж таки право на перетин державного кордону в нього є не абсолютним, а обмеженим. Так, при цьому така особа при перетині державного кордону на виїзд повинна надати, крім паспортних документів, і документи, які підтверджували її право на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації та на виїзд з України.
Тобто зазначається те, що по факту зараз відбувається на кордоні непоодинокі випадки, коли особа, маючи всі законні права на перетин державного кордону, стикається з тим, що від неї вимагають ще військово-облікові документи і документ, підтверджуючий про право на відстрочку. Тобто, простими словами, якщо особа має інвалідність, він спочатку звертається до ТЦК та СП за отриманням відстрочки, записував окреме відео щодо відстрочки, залишу посилання тут, отримує таку відстрочку і вже з військово-обліковими документами та відстрочкою він може перетнути кордон. Це так вважають нас прикордонники, але насправді це ніде не закріплено наразі законодавчо. Хоча нардепи хотіли закріпити цю позицію в законопроекті, але вже прийняли начебто рішення, що її не буде. Записував також окреме відео з цього питання, залишу тут. Так, що ж у нас далі тут відбувалося? Суд першої інстанції вказував, що відповідно до пункту 2.1 постанови про правила перетинання державного кордону у разі введення на територію України надзвичайного воєнного стану перетинати державний кордон мають право особи з інвалідності за поданням документів, що підтверджують статус інвалідності. Тобто суд першої інстанції розглядав це абсолютно законно, він зазначав, що достатньо цього документу для перетинання кордону. Суд першої інстанції також вказував, що відмовляється у перетинанні державного кордону лише за обґрунтованим рішенням уповноваженої службової особи підрозділу охорони державного кордону із зазначенням причин відмови. Відповідач у рішенні про відмову в перетині державного кордону громадянину України, який досяг 16-річного віку, зазначив в підставах тимчасового обмеження у праві виїзду з відсутністю підстав на право перетинання державного кордону, передбачених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це про те, що я зазначав, про право на надання відсрочки, врегульовано цією статтею. Проте, відповідно до Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, відмовляється у перетині державного кордону лише за обґрунтованим рішенням уповноваженої службової особи підрозділу охорони державного кордону із зазначенням причин відмови. Суд першої інстанції звертав увагу на те, що причин відмови не було. І суб'єкт владних повноважень, який повинен довести правомірність прийнятого рішення, не навів жодного доводу щодо того, що в оскаржуваному рішенні встановлені підстави для прийняття рішення про відмову позивачу в перетині державного кордону, відсутності в оскарженому рішенні мотиви його прийняття, що позбавляє взагалі можливості позивача навести аргументи щодо їх неправомірності. Акт індивідуальної дії не відповідає вимогам обґрунтованості та вмотивованості. Це загальні підстави для скасування такого акту, передбачені у нас процесуальним законодавством адміністративного судочинства. І суд першої інстанції розібрав цю справу і сказав, що якщо ви вважаєте, що його перетин кордону був незаконний, тому докажіть це, тобто надайте такі докази. Ваше посилання на загальні норми статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони є недоречними, тому що такого в правилах перетину державного кордону немає, і в законі про право виїзду, в'їзду в Україну також немає. Разом з тим, що в нас вже розбирався апеляційний суд, і що він сказав? Так, копію довідки до акту огляду МСЕК підтверджується, що особа встановлена другу групу інвалідності. Також встановив суд, що особа 1 перебуває на обліку в Головному управлінні пенсійного фонду в Запорізькій області та отримує пенсію по інвалідності, друга група інвалідності, загальне захворювання. Тобто він не надавав пенсійне посвідчення, він надав документи, що підтверджують інвалідність, саме пенсійне посвідчення не надавав. Також звертаю на це увагу. Хоча в правилах перетину державного кордону там зазначено, що повинно бути саме посвідчення. Так, далі. Рішення про відмову в перетині державного кордону, рішенням відмовлено у перетині державного кордону, ну це в нас розбирався апеляційний суд. Надалі він перелічує в нас законодавство про правовий режим воєнного стану, посилається на нього. Потім зазначає, отже, право особи на вільний перетин державного кордону України згідно з положеннями Конституції України та законодавчих норм може бути обмежено в умовах воєнного стану. Тобто вже змінив позицію в нас апеляційний суд і зазначив, що воно може бути обмежено, незважаючи на те, що законодавчо це не закріплено. Зазначає подальшому апеляційний суд про указ президента про введення воєнного стану, про обмеження, які можуть стосуватись конституційних прав і свобод людини. На час виникнення спірних у цій справі правовідносин в Україні діяв воєнний стан та було оголошено загальну мобілізацію, а тому конституційне право громадян України на вільне залишення території України обмежувалось законодавством. Зазначав, що введено воєнний стан, здійснюється з урахуванням обмежень, встановлених законодавством нам перетину державного кордону. Згідно з частини 2 статті 3 Закону України про порядок в'їзду з України і виїзду України громадян України, правила перетинання державного кордону України громадянами України встановлюються Кабміном. Тобто він зазначає, що є правила перетинання державного кордону, посилається на них, тобто на пункт 2 прим. 1 в подальшому, що вони визначають перетинання громадянами України державного кордону і у визначених законодавством випадках відповідних. І зазначає, отже, 26.02.2023 року особа 1 при спробі перетину державного кордону пред'явив інспектору прикордонного контролю в пункті пропуску паспорт громадянина України для виїзду за кордон, довідку до акта огляду медико-соціально-експертної комісії. Довідка ця до акту експертно-медико-соціальної комісії не є підтверджуючим документом встановлення особи інвалідності. Це, по-перше, те, що він зазначив.
Довідка про перебування на обліку в Головному управлінні пенсійного фонду в Запорізькій області та отримання пенсії по інвалідності є підтверджуючим документом встановлення групи інвалідності. Хоча він зазначає, що також не є документом, що є підтверджуючим документом. Тобто він обидві ці довідки, які надавав нас цей особа 1, він відхилив їх як документ, який підтверджує взагалі інвалідність. Так що звертайте і на це увагу. Але це рішення знакове не цим. Скажімо так, я так розумію, що посилання основне в нас іде не на ці документи, а зазначає в подальшому він наступне. Отже, передбачена і відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, яка також надається військовозобов'язаним, зокрема особам з інвалідністю першої чи другої групи. При цьому така особа при перетині державного кордону на в'їзд в Україні в пункті пропуску повинна надати, крім паспортних документів, і документи, які підтверджували її право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації та виїзд з України, оскільки наявність особи інвалідності не звільняє її від статусу військовозобов'язаного та призовника. Тобто суд в нас сформував нову практику, яка не є законом, але яка наразі є в Україні, тобто вона є діючою. Звертаю на це увагу. Тобто суд зазначив, що повинен мати документ про відстрочку, хоча такого в правилах перетину державного кордону, звісно, немає. Більше того, приписами статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що громадянам, які перебувають на військовому обліку, з моменту оголошення мобілізації забороняється зміна місця проживання без дозволу посадової особи, визначеної в частині 3 цієї статті. Тобто у разі оголошення мобілізації громадяни, що перебувають на військовому обліку, не можуть змінювати місце проживання, перебування без дозволу органу ТЦК та СП. Тобто він зазначає, що цей особа 1 не міг перетинати державний кордон, тому що він не погодив з ТЦК та СП своє переміщення на будь-яку іншу територію. Особа 1, окрім документів, підтверджуючих право виїзду за межі України та перетин державного кордону, окрім документів, підтверджуючих встановлену інвалідність, мав надати документи військового обліку, зокрема підтверджуючи виключення з військового обліку у зв'язку з інвалідністю та дозвіл щодо зміни місця проживання та перебування. Тобто прикордонники в нас видумали, скажімо так, ще два додаткових документа. Документ на відсрочку, який ви повинні оформити в ТЦК, і документ щодо дозволу зміни місця проживання. Якщо цих документів немає, то перетинання державного кордону забороняється і вам можуть відмовити, як зазначає суд, абсолютно на законних підставах. Але я з цим рішенням особисто не згоден, тому що я вважаю, що якщо законом прямо це не прописано, тому і вимагати вони не мають права.
Суд апеляційної інстанції звертає увагу, що Верховний суд у постанові від 17.08.2023 року у справі 380/77 92/22 вказував на те, що той факт, що закон про порядок виїзду в Україні і в'їзду в Україну громадян України не містить обмежень права вільно залишати територію України в умовах правового режиму воєнного стану. Тобто вже наявна і інша судова практика, яка була раніше, яку вже Верховний суд сформував. Трошки інша, але вона вже є і на неї вже суд апеляційної інстанції послався. При вирішенні судом спору суд апеляційної інстанції керується правовими позиціями Верховного суду, які я називав. Тобто він апеляційну скаргу задовольнив, рішення Запорізького окружного адміністративного суду він скасував, ухвалив нове рішення, яким у задоволенні позовних вимог він тій особі один відмовив. Як я вже зазначав раніше, він не погодився та подав касацію, але 7 лютого 2024 року, чому і наводжу цю справу, тому що вона досить свіжа, касаційний суд не відкрив касаційне провадження, є ухвала суду і зазначив, що водночас скаржник не визначає щодо конкретно якої норми права відсутній висновок Верховного суду, і враховуючи, що справа розглядалася за правилами спрощеного позовного провадження, тобто можливості для відкриття касаційного провадження він не знайшов касаційний суд, тому це стало судовою практикою. Враховуйте це при перетинанні державного кордону і розумійте, що ваше право на сьогоднішній день, на жаль, не є абсолютним, і такі ось рішення суду це доводять. Тому, якщо хтось вам каже, що ми оскаржимо всі рішення, буде в нас перемога у суді за такими незаконними рішеннями, знайте, що є вже така судова практика негативна, і тому враховуйте це і під час спілкування з вашими особами, які надають правову допомогу, і під час побудовування своїх планів на перетин державного кордону. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. З вами був адвокат Олексій МЕНДРУХ. Розбираємо судові рішення. Від себе нічого не додаю, тобто ви самі чуєте, що пишуть в судових рішеннях, додаю вам лише судову практику і самі робіть такі висновки собі, самі собі враховуйте їх в своєму житті. Всім мирного неба, до побачення.